Серед класу недорогих автомобілів, недорогих, а саме в бюджеті до чотирьох з половиною тисяч доларів, з'являється автомобіль Chevrolet Aveo в кузові хетчбек. дві тисячі восьмий рік випуску, один і п'ять газ-бензин в синьому кольорі. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках чотирнадцятого розміру. Автомобіль обслужений сім тисяч кілометрів тому. Замінений повністю комплект ГРМ. Це і ремінь, і ролики, і помпа, і антифриз. сорок тисяч кілометрів тому замінене щеплення в автомобілі. По ходовці все добре. Це у нас механіка, п'ятиступочка. Автомобіль, хоча й в кузові хетчбек, але має досить е, об'ємний багажник. Відкривається він з важеля, який знаходиться знизу, в ногах, з лівої сторони, в ногах водія. Так, у нас є докаточка, у нас є інструменти, газовий балон, шторочка, на шторочці динаміки. Ходімо далі. В автомобілі новий акумулятор. Автомобіль е, повністю має заводську шумоізоляцію. Також він з заводу е, оброблений антикорозійним засобом скрізь. Тож е, проблема корозії цей автомобіль повністю не турбує. Встановлені є килимки з синім кантиком, чохли встановлені також е, з елементами синього кольору під колір кузова автомобіля. Так? Маємо передні електросклопідіймачі. Сідушечки в гарному стані. Кермо сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів заявленого пробіга, протитуманочки, магнітолка, кондиціонер. Є центральний замок на ключі. Та, в принципі, і все. Коштує автомобіль чотири тисячі триста доларів. В принципі, непоганий, є підкраси, але технічно все обслужено. Е, до речі, ксенон встановлений. Така невеличка акуратна машинка на газу. Можливо, когось цікавить. Саме, щоб на газу була, на механіці. Е, можливо, хтось хоче собі як перший автомобіль, щоб навчитись, щоб там, не знаю, не шкода було десь притертися. Оце якраз той варіант. Або просто їздить по місту, знаєте, з газом, воно то і економніше буде. Тож, друзі, приїжджайте, зробимо тест-драйв, перевіримо разом, да, і допоможемо оформити документи. Чекаємо.